Кнопки фізі- фіз- фізичні повернулися на, на руль на, на місце, вже немає цих, як, ну, жалувались на них люди, сенсорні.
Сенсор. Сенсор.
Але ж ти тут хочеш кнопки, получай, а тут будеш все одно сенсором користуватися. Привчайся до сучасності. Так, Костя, сказали производителі.
Так, так, так.
І...
Напевне, так. Ну, ми ж всі користуємося смартфонами, там же ж вже майже немає кнопок.
Але ж смартфоном користуватися на швидкості не можна.
Не можна.
Так само, як і цим планшетом.
На... Ну, краще так, обмежити.
<laughs> Великий, да, телевізор, скільки він, п'ятнадцять чи?
дванадцять, ні, ні, в цій комплектації дванадцять і дев'ять.
А ще є більше.
Да, ще є більше, додатково, як опція, може бути п'ятнадцять.
Та нічого собі. Ну, це як варіант, ну, не знаю, може і той, що більше, і буде чудово виглядати, але ж...
Як на мене, навіть цього більш ніж достатньо.
А це фор... панель приборна.
десять і вісім дюймів, вона в од-, в одній, в одній комплектації, в одній, в одному вигляді, так, якщо вірно сказати.
І де, і де вона у всіх так? Угу.
Також можна змінювати там інформацію, яка на неї, е, поступає, зараз не дає, тому що не заведений автомобіль.
Ну, звісно, тут багато інформації виводиться.
О, ось, е, так, можна там регулювати, мінімум, максимум, можна залишити тільки тахометр, можна залишити стандартний вигляд.
Угу.
Тобто там ще в центральному дисплеї можна відрегулювати, е, так сказати, інформацію, яка виводиться, от, запас ходу, запас, е, м, того, AdBlue, пробіги, витрати.
Угу. А, і запас AdBlue є, да, це немало, немаловажно.
Так, так, так. Витрати там, без індикації, якщо хтось не любить от, е, зайвої інформації, можна залишити чисто тахометр.
Угу. А, ага, класно. І налаштування по автівці тут в основному вони? Чи є і... А, і тут же ж є, да?
Е, да, там же у нас немає сенсорного керування, тут у нас сенсорне керування, ви можете нажати, і тут вже більш детально під себе, бачите, багато різних, е, меню.
Ага. Ну, тут я бачив, ти оффроад вмикав, налаштування оффроду, тут всі ж.
Так, так, можна от, е, під себе налаштувати с-, навіть стиль автомобілю, е, можна стиль водіння налаштувати, є задані режими, є індивідуальний режим, який, да, нажимаєте, бачите, на шестереночку, вона тут вибирає, наприклад, да, рульове керування можна зро-, зробити спорт, динаміку, там, наприклад, залишити комфорт, е, а інші там якісь, м, наприклад, к-, кондиціонування, еко, воно буде менше навантажувати двигун і менш, буде менший розхід палива.
Ага. Угу. Угу. Індивідуально, що ти можеш налаштувати сам собі, да? Ага. Ну, коротше, є з чим розбиратися. Ммм, даже так, нічого собі. М.